Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком і перед нами вправа з Голіцинського чотириста дев'яносто сім, це сьоме видання. Е, наше завдання перекласти англійські речення, окремо взяті, дуже такі примітивні, і тут всюди в нас буде або MAY, або може ще бути MIGHT, як варіант. Ну, скоріш за все буде MAY, тому що це така вступна вправа у тему, їх іще буде чимало. І отже, дивимося перше. MAY I invite Nick to our house? Чи можу я запросити Ніка до нашого дому? Ось наш MAY. І тут у нас е, прохання про дозвіл. Asking for permission. Прохання про дозвіл. Е, треба розуміти, що коли ми вживаємо MAY замість can, бо те саме речення можна було сказати can I invite Nick to our house, і це теж було би вірно. Різниця вся в тому, що е, тут воно є formal. Треба це завжди пам'ятати, коли в нас MAY, він завжди formal. Е, тобто я можу питати батьків, приміром, я можу питати родичів, які від мене старші, ну і які важливіші в нашому домі, ніж я. Йдемо далі. You may go now. Е, можеш зараз іти. Е, це в нас permission, себто дозвіл, і теж треба розуміти, що він formal, тому що е, ми так говоримо до людини, яка є або нам підлеглою, або є молодшою, ну, за віком чи положенням. Йдемо далі. If you have done your homework, you may go for a walk. Класика. Якщо ти вже зробив домашні завдання, ти можеш іти гуляти, або тобі можна. Оце you may можна перекладати як можна. І тут теж formal permission. І не дарма нам дали оцей контекст. Так хіба батьки або вчителі можуть до дитини говорити. І, власне, так воно і вживається. Себто formal permission також буде і тут теж. Е, Далі четверте. Don't go to the woods alone. You may lose your way. Не ходи до лісу сам, ти можеш там заблукати. Тут у нас уже інша ситуація. Тут ми не маємо на увазі permission. Тут may у нас в іншій ролі. Це е, певне передбачення або е, припущення. Себто тут у нас assumption, припущення. І е, це е, така впевненість, ну, скажімо, сорок відсотків. Можеш заблукати, можеш і не заблукати, це як повезе. Але є ймовірність, що ти заблукаєш. Тому ми ставимо тут MAY як е, наше припущення щодо Можливих дій, скажімо так. Далі п'яте, MAY I go to the post office with Mike? Чи можу я піти на пошту з Майком? І тут знову ми просимо дозволу. Тут знову ask for permission. І знову formal. Те саме речення можна було би сказати "Can I go to the post office with Mike?" І було би те саме, тільки не так формально. Далі шосте, MAY I take Pete's bag? Знову те саме, ask for permission. Те саме, що в п'ятому. Можна я візьму сумку Піта, що б це не означало. Далі сьоме. Don't give the vase to the child, he may break it. Не давай вазу дитині, він може її розбити. Ну, мається на увазі, що дитина у нас чоловічої статі. Тут у нас заборона, але вона така неявна. Можна було сказати простіше. You may not give the vase to the child. Не можна ж давати або не можна тобі давати вазу дитині. Але тут у нас хитро трошки зроблено, і тому may в даному випадку це якби то не є заборона. Заборона у нас don't give. А may у нас знову як assumption. Себто це те саме, що е, в четвертому don't go to the wood alone. Себто я припускаю за певних умов, що дитина може вазу розбити. Це не факт, що вона сто відсотків гарантовано, що вона її розіб'є, або він її розіб'є. Але дуже є, ну, досить є ймовірність така, що є ймовірність, що він розіб'є, тому не давай. Е, далі, MAY we take notes with a pencil? Е, чи можемо ми писати або записувати там щось олівцем? І це абсолютно те саме, що в п'ятому і в шостому. Тут ми знову просимо дозволу. І, скоріш за все, ми просимо в когось старшого за нас. Е, далі дев'ятий. You may not cross the street when the light is red. Не можна переходити вулицю, коли е, червоне світло. Тут нарешті в нас з'являється заборона. May not cross. Ban або, скажімо так, denied permission. Відсутність дозволу. Е, далі десяте. May I shut the door? Чи можу я закрити двері? Знову ми просимо про дозвіл. Це абсолютно те саме, що в п'ятому, шостому, восьмому. Е, далі одинадцяте. It stopped raining and mother told us that we might go out. Е, дощ зупинився або припинився, і мама сказала нам, що ми можемо піти гуляти. Тут знову permission, е, дозвіл. Мама сказала, себто мама нас старша. І треба зауважити, що це дозвіл в минулому часі, тому що ось тут у нас past. Тому це permission в минулому часі, in the past. Тому ми маємо might, а не may. May не може бути в минулому часі. Лише за умови, якщо після нього буде перфект, але це буде зовсім інший may, не те, що тут у нас є. Далі дванадцяте. May children play with scissors? Чи можуть діти гратися з ножицями? Ну, чому би і ні, в принципі, можуть. Тут у нас трошки виходить воно двояко. З одного боку, це дуже сильно нагадує прохання. І, в принципі, це може бути прохання.
Е, значить, чи можна дітям гратися з ножицями? З другого боку, е, це риторичне досить питання. Ну, що це означає, чи можна дітям гратися з ножицями? Ну, ясно, що маленьким дітям гратися з ножицями нельзя. Е, тому тут, скоріше за все, формально asking for permission, але це також можна розуміти і як assumption. Чи може бути так, що діти можуть гратися з ножицями? Такий може бути також посил. І це теж буде вірно. І більш того, я схиляюсь до того, що, власне, так тут і малося це на увазі. Е, Навряд чи ми питаємо дозволу гратися з ножицями. Це такий formal assumption, можна сказати. Тобто ми припускаємо, але ми це робимо це абсолютно формально. Е, Виходить таке риторичне питання, на яке, в принципі, відповідь можна не давати взагалі. Е, Далі тринадцять. They may travel by sea, it may be cheaper, but it takes a long time. Вони можуть е, плисти морем або подорожувати морем, це може бути дешевше, але займає довший час. І тут у нас may в двох ролях. Почнемо звідси. Оце may, це теж assumption. Може бути, maybe стоїть. Тобто це perhaps по великому рахунку, і це припущення. А оцей may – це можливість, це possibility. Тобто, можливо, що вони будуть подорожувати морем або можуть подорожувати морем. Це дуже сильно перегукується з тим, що в нас було в сьомому, ось тут. У нас така сама картина, тут теж можна сказати, що це possible. Можливо, дитина розіб'є вазочку. І може бути ще е, точно таке саме у четвертому. Тут теж можна сказати, що це possibility. Тобто may може показувати наші припущення, може показувати можливість, дозвіл, прохання про дозвіл і відсутність дозволу, себто заборону. Йдемо далі. It may be true. Тут теж можна говорити про possibility, себто можливо, може бути, от дослівно. Можна також говорити як про припущення, теж можливо. Мені нема де це вже написати, але припущення стосується і в чотирнадцяте теж. Е, далі п'ятнадцяте. May I come and see you? Ну тут класика, ми просимо про дозвіл, прохання, і воно формальне. Себто людина не дуже мені сильно знайома. З друзями і з колегами, як правило, ми так не говоримо. І далі останнє: Where have you been, may I ask? Де це ти був? Чи можна мені запитати? Отут дуже цікаво. Тому що, з одного боку, це теж нібито прохання про дозвіл, але ж ми розуміємо, про що говориться. Це такий сарказм, якщо завгодно. І тому тут формально це питання дозволу, але по суті це assumption.
І коли в нас такий сарказм, власне, тоді ми ставимо MAY і не говоримо can. Ми навмисне робимо нашу мову формальною. Але це не тому, що ми людину дуже сильно поважаємо і вона нас багато старше. Це просто форма сарказму. В англійській мові дуже часто високий стиль використовується для іронії, для сарказму, для гумору. Це абсолютно нормально. Тому треба дивитися не тільки на слова, треба ще слухати інтонацію, як людина говорить це. І не дарма воно стоїть в кінці. Воно могло і спереді теж стояти, і е, звучало би це так. Where have you been? May I ask? І якщо б воно було спереді, це звучало би так. May I ask you, where have you been? Себто е, тон має бути дуже різкий, бо це досить різке питання. Ось така малесенька вправа. Ну, тут все досить очевидно, тут немає ніяких підводних каменів, все просто, все зрозуміло, треба підглядати в правило. Посилання на Голіцинського не збірник в описі відео, якщо у вас досі немає цієї чудової книги. Там, до речі, є таблиця перед самою вправою, можна все подивитися, навіть якщо я нічого не знаю, можна ці вправи всі зробити. Посилання на теорію також в описі відео. Далеко не перемикайтесь, бо в школах цього нічого не пояснюють. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.